Гарбуз – це не просто овоч, це осінній скарб, який лікує з голови до п'ят. Користь гарбуза для серця та судин: він містить калій та магній і нормалізує роботу серця. Для печінки та жовчного він м'яко виводить жовч і знімає важкість, а для суглобів та при подагрі містить мало пуринів і зменшує ризик болю. Для імунітету каротиноїди, які в ньому містяться, вони перетворюються на вітамін А і захищають слизові від інфекцій. А ще з нього роблять гарбузову кашу, легку, солодку, дієтичну. Якщо в неї не додавати цукор чи жири, то вона ідеально підходить тим, в кого є діабет, чи тим, хто худне. Гарбузове насіння – це природні ліки від простатиту, джерело цинку для чоловічого здоров'я та щит проти паразитів. Секрет гарбуза в пектині, який виводить токсини і навіть поганий холестерин. Це природній детокс без пігулок. А унікальність в тому, що в ньому є рідкісний вітамін Т, який допомагає перетравлювати їжу. Саме тому гарбузова каша така легка для шлунку, навіть після святкового столу. І кому треба вживати його обережно? Саме перше, ті, в кого є гастрит з низькою кислотністю, та ті, хто схильний до діареї, бо він діє як легке проносне, і гіпотонікам. Вживати невеликими порціями. Гарбуз та його каша – це проста страва, яка лікує. Додавайте її хоча б двічі на тиждень в свій раціон, і ви відчуєте силу осіннього здоров'я. Бережіть себе.